Астрологічний гороскоп для овнів на лютий місяць. З першого по сьоме лютого це період сприятливий для роботи над собою та розвитком професійних навичок. З'являються можливості для зростання та розширення, особливо в кар'єрі та в бізнесі. Підсилення інтуїції, яка допоможе приймати важливі рішення. Також в цей час ви відчуватимете натхнення та ясність. Уникайте імпульсивності, через яку може виникнути емоційна нестабільність. Як рішення – аналіз з опорою на свій ресурс. З восьмого по дев'ятнадцяте лютого цей час варто присвятити фінансам, їх стабілізації. Період сприяє вирішенню особистих питань. Ви можете отримати важливу інформацію або пораду від друзів або партнера. Однак не забувайте про баланс між особистими і професійними сферами. З двадцятого по двадцять восьме лютого фінальна декада місяця стане часом завершення проєктів і підготовки до нового етапу. Ви відчуєте гармонію і віру у власні сили. Уникайте надмірної критики до себе чи інших, проявлення зверхнього ставлення до людей може, це може створити проблеми. Рунічний гороскоп для овнів. З першого по сьоме лютого руна Тейваз підскаже, що успіх приходить через цілеспрямованість. Будьте впевнені у своїх діях, але залишайте місце для компромісів. З восьмого по дев'ятнадцяте лютого руна Гебо символізує партнерство і рівновагу. Уважно ставтеся до пропозицій і не бійтеся просити про допомогу, якщо це необхідно. З двадцятого по двадцять восьме лютого руна Соулу вказує на необхідність відновлення енергії. Сфокусуйтеся на власних цілях і відмовтеся від усього, що більше вам не служить. Гороскоп здоров'я. З першого по сьоме лютого зверніть увагу на нервову систему. Рекомендується уникати стресів та додати в раціон продукти, багаті на магній. З восьмого по дев'ятнадцяте лютого слідкуйте за серцево-судинною системою. Легка фізична активність буде корисною. З двадцятого по двадцять восьме лютого можуть виникати проблеми зі сном через перевтому. Практикуйте релаксаційні техніки перед сном. Гороскоп сновидінь. З першого по сьоме лютого. Ваші сни можуть бути символічними. Звертайте увагу на деталі, особливо на образи води чи вогню. З восьмого по дев'ятнадцяте лютого можливі сни, пов'язані зі спогадами дитинства. Це сигнал до аналізу вашого минулого та його впливу на теперішнє. З двадцятого по двадцять восьме лютого сни будуть емоційно насиченими. Запам'ятовуйте їх, адже вони можуть дати важливі підсказки щодо майбутнього.